Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців, які знаходяться і за кордоном в тому числі. А, зараз покажу вам час. Сьогодні субота, третє червня. Грузиться в мене відео, я зробила, зайдіть, подивіться, скоро воно вийде, ну, мабуть, поки я це зроблю, воно вийде. Запорізька область. Ну, і я там робила Нікополь е, і е, хочу подивитися, там, да, цікава ситуація, тому я вирішила подивитися окремо Нікополь і Енергодар, бо тут іде зв'язка така. Я хочу подивитися з третього по десяте червня, які будуть дії наших Збройних сил відносно Енергодару. І потім подивимося Нікополь. Зв'яжемо так, от, знаєте. От випадає вже така комбінація в ній випадала, що так от лежала. Ну, коротше, дивіться, тут ідуть, будуть якісь новини нам йти. Але тут ідуть втрати. Ситуація стабільна. Тут же Енергодар, це наша, наша атомна. То давайте подивимось. Це атомна електростанція. Ні, тут більш-менш, слава Богу. Так, люди наші, робітники-атомщики. Тримаються. Цивільні люди Енергодару. Ну, тут чекають вони допомоги. Допомоги в якому плані? Енергії вогню. Енергії життя, енергію. Бо там вже воно, знаєте, ледь теплиться, як кажуть, да? Ось. І по, якщо атомщики, вони сильні люди, якщо атомна, вона є атомна, яке ж грабують, але вона е, сучасна і вона, слава Богу, тримається там, і фон радіаційний також, то тут от по цивільному населенню йдуть втрати, йдуть втрати, скоріш всього, там і ліків немає, нервова система, йдуть втрати, скоріш всього, по цивільним і будуть йти. З третього по десяте, якось так. Я перепросила, що це, що це, то така карта ось пішла мені на відповідь на цю. Так, давайте подивимося.
Ну от, розумієте, я давала то питання, але... Так, дивіться, з дії З С У. Тут буде вже йти допомога. А іменно в якому плані? В плані, я вам так скажу, по імператриці, ну, то, що тут воно щось прибавиться, щось вони прибавлять, якусь, тут піде допомога, і буде в плані Енергодару іменно якась така ситуація, якийсь такий план, дуже він відробляється, бо це дуже опасна там зона, і відробляється дуже ретельно, щоб сохранити то все, щоб нічого не втратити. Тут вкладається багато-багато всього. От. Будуть іти якісь зміни, все ж таки будуть іти по фортуні йти якісь зміни, будуть працювати виконавці, будуть е, робити якісь м, речі, але вони таємні люди. Тут вийшла жриця, ось вальти. Тобто будуть клопоти йти по Енергодару, будуть іти якісь зміни по фортуні гарні, але вони будуть таємні. Ось імператриця пішла, фортуна, і це все буде прикрито, це все закрито. Я не буду тут дивитися. По Енергодару будуть робитися якісь дії. А по цій трійки воно очікує ще е, свого доповнення до повної картинки для того, щоб це зробити. Але м, е, якісь вже дії такі, знаєте, по, по вальтам, от вальти повипадали, це виконавці, там будуть робитися дії, там будуть робитися дії і м, технічного плану, і майже механі, механічного, да, такого, то, чогось такого. Тобто вони ж не можуть там жахати, розумієте? Тут не випадуть башні, тут не випадуть королі мечові. Тут дуже все ретельно робити. Тут, бачите, випала імператриця і клопоти, пажики. Тут треба дуже ретельно все робити. Ну так, як потрошку якісь клопоти будуть іти там для, для, знаєте, щоб там все було нормально, щоб було все збережено, щоб нічого не втратити. Розумієте? І там ще йде якась така історія, що вони от щось вони готують там таке цікаве. От по імператриці там цікава історія, але вона жрицею прикрита, я не хочу то лазити, хай собі розробляють там. Ну і давайте подивимося по Нікополю, яка буде ситуація по Нікополю відносно Енергодару, відносно дій рашистів, які стріляють по Нікополю з Енергодару.
Да, будуть обстрілювати. Будуть обстрілювати. Будуть Нікополь обстрілювати, і причому о, королю вони очікують команди, очікують, щоб то, то робити. Їм то не, абсолютно по барабану будуть робити. Да, будуть обстрілювати по башні, по королю. Нікополь будуть обстрілювати до десятого числа. Будуть. На жаль. Е, ну, е, знаєте як? Так, от я спитала, чи буде якийсь захист від З С У для Нікополя. Тут іде вдача, якась буде ситуація дуже цікава по, а, помірності. Очікують вони якогось, е, очікують якусь історію, вони, вони вклали, вкладають в це. Там не буде так прям, знаєте, ну, тим, тим не менше вони хочуть зменшити ті обстріли. І це буде дуже вдало. Якась там вдача, щось вони, скоріш всього, отримали таке. І от вони хочуть це зробити і оце очікують. Це наші ж З С У, це були росіяни. Так, вони зроблять якусь там, да, прийде, щось прийде туди, ось іде опять ця десятка. Добрі будуть новини. Да. Вони зроблять щось для Нікополя, якось буде там то підсилено. Туди будуть іти і, скоріш всього, по десятки, тут буде і людський, тобто, ну, фахівці, да, і, скоріш всього, буде і якась зброя. Ну, от щось, да, щось іде воно, якась щось буде таке вогняне. Як початок такий, знаєте, да, іде. Іде, буде якась сила така, буде їх закривати. Да, от я хотіла передивитися цей момент. І це дуже хорошо, бо бачите, ось і новини, і по королю, вони будуть дуже тому раді, вони будуть радіти і будуть, ну, як, знаєте, буде якийсь такий видох, видох у людей такий буде. Щось вони там зроблять, бо тут іде очікування, іде вдача, тобто щось вони зроблять помірно, не щось таке сверхъестественне, але вони щось там зроблять. І іменно зроблять по вогняній зброї. Вона буде якась дуже ресурсна, дуже технологічна, сильна. Сила йде. Яка сила, яка буде захищати.
Якась хитрість буде. Стабілізує, стабілізується ця ситуація. Ось, по вальту. Так, там будуть оті такі клопоти. Да, і це ось воно буде, бачите, йде туз вже по чашам. Це вже ось воно, знаєте, люди відчують все ж таки більш-менш спокій якийсь буде в них. Ну, радість, я навіть не скажу, що спокій, вони будуть, а, ну, от, натхненні такі, знаєте, ось цим всім. Так, це те, що я хотіла показати по Нікополю. Ну, а по Енергодару не будемо залазити. Подивимося, що воно буде далі. Подивимося ще тоді, трошки пізніше. Все, люди, почуємось, па-па.